Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Терновський Сергій Анатолійович народився двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у місті Решетилівка. Після школи пішов працювати до Решетилівського відділення зв'язку, служив у Німеччині в інженерних військах. Проходив службу у військовій частині А сорок чотири шістдесят сім як старший солдат. В перший день повномасштабного вторгнення став на захист територіальної цілісності України. Загинув двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять другого року у боротьбі з російськими окупантами поблизу селища Курдюмівка Бахмутського району Донецької області під час артилерійського обстрілу. Пам'ятаємо, вічна слава герою!